Так, сьогодні в нас на огляді Буча дуплекс 110 квадратних метрів на ділянці мінімальній 2,66. Є й бокові красиві великі ділянки з власним окремим таким заїздом. Зараз обійду, покажу вам саму територію дуплексу, щоб ви розуміли всю ось цю красу, яку можна засадити гарною зеленню, навіть городину зробити при бажанні. Є класний задній двір з можливістю зробити терасу, накриття. Дуплекс двохповерховий, три кімнати, зверху санвузол, знизу одна кімната, санвузол і гостьова кухня. І ось покажу вам в загальному весь комплекс, який тут розташований. Тут шикарна локація, зупинка, все поряд. Пішли дивитись всередину. Зона гардеробу, гостьова кімната, кабінет, санвузол, до речі, хороший. Кухня-студія з виходом на терасу. Вам терасу показувала в попередній стрічці. І ходімо на другий поверх. Ну, звісно, другий поверх, спальна зона 1, спальна зона 2. Основна спальня господарська. Можна обладнати гардероб або ж санвузол, це вже як забажаєте. І санвузол другого поверху. Тобто, ну, реально зручно і він великий, класний. У мене все. І бетонне перекриття на поверсі.